Роналду та Арсенал. Пірс Морган знову підіймає цю тему. Зінченко і травма. Українець пропустив тренування Арсенала. Невже це тривожний дзвіночок? Та Евертон Миколенка, що збирається задіяти багато охорони на матч з Борнмутом. Мої вітання, друзі. Сьогодні буде, як завжди, дуже гаряче, тож ваша вподобайка гайда. Контрольно-дисциплінарний комітет УАФ дискваліфікував нападника «Динамо» Владислава Ваната на 3 матчі за коментар на адресу Катерини Монзуль. Ще на 2 гри форварда «Динамо» покарано умовно, а київський клуб в додаток до цього має сплатити обов'язковий грошовий внесок у розмірі 100 тисяч гривень, які будуть перераховані на платформу United 24. Нагадаю, що Ванат на адресу Катерини Монзуль сказав наступне: «Не бачив у жодному топ-чемпіонаті, аби жінки судили чоловічі ігри. У нас це є і чомусь дуже часто саме у матчах «Динамо». Покарання, можливо, і можна було б дати, але ж не через 10 зіграних матчів після події. Циганик, йде боротьба за 40 мільйонів, ДК за четверте місце ніякі 40 мільйонів не світять. Я це розумію, Ігор ні. Це хороший прецедент. Мають бути встановлені відповідні морально-етичні норми. Крім того, КДК рубанули по кишені Вереса і Шахтаря через те, що вони на свої домашні матчі пустили вболівальників. І ще більш цікава історія стосується розширення нашої ліги. Головний редактор ProFootball Digital Володимир Звєров повідомив, що у сезоні 23-24 чемпіонат України може розширитися до 20 команд. У наступному сезоні може бути розширення до 20 клубів. Це підтвердили вже декілька джерел. Ініціатор можливого розширення – Львів. ФК Львів ніяк не хоче поступатися. Ще більше матчів по типу Минай-Інгулець. Хай так, головне питання має бути, коли грати зайві 8 турів. Он Польща спокійно грає 3-4 тури, треба просто інфраструктуру будувати. Так може спочатку збудуємо її? По-перше, рівень команд. Кількість не дорівнює якість. В наших реаліях ми це розуміємо. По-друге, інфраструктура. Як і писали в коменти, ширше чемпіонат, значить треба колись ті зайві 8 турів і грати. Тобто або взимку, в грудні, або там навіть в січні, або вже влітку. Взагалі у нас така достатньо велика зимова пауза і, в принципі, ну, взимку, мабуть, би і слід було грати. Але питання, чи готові будуть клуби взимку грати, чи готові будуть поля. Ну і третій пунктик. Ох уж цей ФК Львів, який ніяк не хоче покидати українську прем'єр-лігу, і у мене тут є лише одна відповідь. ФК Львів – це відверто найслабша команда цього сезону. І, будь ласка, йдіть в першу лігу, посилюйтесь, налагоджуйте якісь внутрішньоклубні питання, внутрішньоклубні історії і повертайтесь тоді в українську прем'єр-лігу і доводьте, що ви цього заслуговуєте, а не намагайтесь шукати якісь купу важелів, щоб у лізі залишитись. Це мені чимось нагадує історію з Минаєм, який скільки двічі вже вилітав, але лишався в прем'єр-лізі. Ну не може такого бути.
Ні. Але, скоріш за все, розширення ліги не буде. Коментар Євгена Дикого до вашої уваги. Коментар виконавчого директора УПЛ. Регламент УПЛ не передбачає опції розширення до 20 команд. Передбачено лише розширення до 18 команд за умови повернення до змагань Десни та Маріуполя. Інших варіантів не передбачено. На цю мить ніякого офіційного звернення з приводу розширення УПЛ до нас не надходило. Ні від Львова, ні від інших клубів. У нас є регламент, який не передбачає збільшення команд. Якщо кожен клуб захоче збільшити кількість команд у змаганнях, то може дійти до абсурду. Коротше кажучи, 16 команд – це нині оптимальна історія. Та й те є клуби, за якими відверто не цікаво спостерігати пересічному вболівальнику. І навіть мені, людині, яка б мала би дивитись кожен матч, аналізувати, якісь робити висновки, мені, відверто кажучи, не цікаво дивитись матчі того ж таки Інгульця, Миная, ФК Львів, Руха і інших деяких команд. Будуйте інфраструктуру, будуйте нормальний менеджмент. Залучайте спонсорів, залучайте нормальних гравців, і тоді можна буде говорити про збільшення команд. Перейдемо до нормальної теми. Друзі, вчора була Ліга Чемпіонів, матч відповідь Мілан-Інтер, в якому знову ж таки нерадзурі перемогли. Цього разу з рахунком 1-0, і відповідно це перший цьогорічний фіналіст ЛЧ. А от другий визначиться вже сьогодні в матчі Манчестер Сіті Реал Мадрид. Дивимось цей поєдинок і робимо свої прогнози на сайті наших друзів компанії Favbet. І не забуваємо про акцію Кіберпанк. Все просто: залітаємо за лінком в закріпленому коменті під цим відео, виконуємо завдання, виграємо гаджети, а ЗСУ отримує круту техніку. Наближаємо перемогу разом. Зоря бажає повернути в команду форварда Шахаба Захеді, який на правах оренди виступає за академію Пушкаша. За інформацією «Тато таке», перемовини між луганським клубом та 27-річним іранцем вже тривають. Вінгер Динамо Самба Діало, якого вважають одним з найталановитіших проспектів клубу, знову не зіграє за киян. Причина – збірна Сенегалу, в яку він знову вирушив. На матчі 36-го туру АПЛ між Евертоном та Манчестер Сіті на Гудісон Парк було помічено значно більше стюардів, ніж зазвичай. Як повідомляє Daily Mail, це могло бути репетицією останнього домашнього матчу сезону, в якому Евертон прийматиме Борнмут. У цій грі може вирішитися, чи залишиться клуб Віталія Миколенка в АПЛ. Задля уникнення масових безладів Евертон також планує задіяти на матчі приватну охорону. У самому клубі заперечують, що додаткові заходи безпеки пов'язані з можливістю вильоту з АПЛ. Керівництву Евертона доводиться вдатися до таких заходів через загрозу акції протесту проти ради директорів. А поки Евертон шукає ще більше стюардів, ми на трибуні шукаємо топових соцредакторів. Tribuna.com – це одна із спортивних діджитал-компаній України, які найшвидше ростуть. Аудиторія наших проєктів перевищила 5 мільйонів людей і продовжує зростати. Разом з аудиторією зростає і наша команда. Задачі дуже прості: це наповнення груп Tribuna.com у соціальних мережах, пошук та виробництво медіа контенту, який буде розривати. А всі інші задачі є в описі під цим відео, друзі.
Чекаємо на вас. І гайда до Арсеналу Сані Зінченка. Сашко цього разу пропустив ранкове тренування команди, повідомляє Football Daily. Раніше ми розповідали про історію з травмою Сашка, причому достатньо детально. Також говорили про ймовірні підписання. Зараз же про продажі поговоримо. Арсенал нібито влітку планує позбавитись 8-9 гравців. Піти можуть наступні гравці: Джака, Тірні, Сміт-Роу, Балогун, Голдінг, Енслі, Майтленд, Найлз, Локонга, Тавареш та Седрік Соареш. На заміну, враховуючи бажання Мікеля Артети, клуб планує придбати Деклана Райса та Мойсеса Кайседо, які разом можуть коштувати 170 мільйонів фунтів. До речі ж, були чутки, що можуть в захист купити Менді з Реала і Жоау Канселу з Манчестер Сіті. І вчора я говорив про те, що не хотілося би, бо Зінченка хочемо бачити зліва. Але я собі подумав, що насправді це може бути цікавою історією, бо якщо прийде умовний Кансело, який може грати зліва, тоді Зінченко може більше грати в центрі, тим паче, якщо продадуть умовно Граніта Джаку. І тут дуже добре лягає коментар Жилберто Сілви. Тому якщо Зінченко знову гратиме на позиції центрального півзахисника, це буде краще для Арсенала. Тож, можливо, клубу треба подумати про підсилення позиції лівого захисника. І якщо ми говоримо про підсилення Арсенала, то тут підлетіла ось така от інформація. Втім, не думаю, що це прям таке дуже сильне підсилення. 2023 рік, і ми говоримо про цього футболіста не як про підсилення. Хто б міг 10 років тому про це взагалі подумати? Журналіст та вболівальник Арсенала Пірс Морган заявив, що Кріштіану Роналду хотів перейти в лондонський клуб. Глузуйте скільки завгодно, але якби ми підписали контракт з Роналду, коли він залишив Юнайтед до кінця сезону, як він дуже хотів зробити, ми б виграли лігу. Він знає, як вигравати великі трофеї та як забивати голи, коли це дійсно важливо, написав Морган у Твіттері. Час Роналду об'єктивно вже минув, і футбол Артети туди Роналду ніяк не впишеться з його токсичністю, його манерою гри і його небажанням постійно бігати по футбольному полю, пресингувати і так далі. Тому нехай собі Роналду бавиться в Аравії, насолоджується тверком Джорджини. Ось, до речі, він. Але, глобально кажучи, час Роналду вже минув. Футболіст вже далеко не той і, можливо, навіть слід задуматись про закінчення своєї ігрової кар'єри. І це цілком нормально. Футболіст вже не молодий, він вже не може виконати той об'єм роботи, який міг виконати раніше, і в нинішній Арсенал він точно не потрібен. Абсолютно він не потрібен. Слід думати про нормальні, якісні трансфери, підсилення того ж таки захисту. Друзі, а що думаєте ви? Підсилив би Роналду Арсенал, чи він зараз вже не в силі будь-який клуб підсилити? Про це все пишіть коменти. Я вам дякую за увагу. Макс Коляда, Ютуб канал Трибуна. Бережіть себе. Гарного дня, папа. На зв'язочку.